Добрий день, шановні студенти. Вітаю вас на практичному занятті з дисципліни контроль та регулювання паротурбінних установок. І сьогодні у нас уже п'яте заняття. На ньому ми продовжуємо розбиратися із розрахунково-графічною роботою, яка у нас присвячена розрахунку органів паророзподілення турбіни при роботі на змінних режимах експлуатації. Відповідно, як пам'ятаєте, ми вже з вами виконали розрахунок тисків в органах паророзподілення. <clears throat> Як наслідок отримали ось таку табличку, яка нам дозволила побудувати так звану П Ж-діаграму, що ось у нас видно збоку. От, відповідно, маючи ці всі тиски розраховані, зокрема, нас цікавили тиски П два, тобто тиски за регулюючими клапанами. Ми здійснили з вами розрахунок статичної характеристики саме клапанів. Ось, відповідно, знайшли, наскільки треба привідкрити клапани, щоб забезпечити ту чи іншу витрату. І як наслідок цю статичну характеристику ось зобразили на даній діаграмі. І дійшли нарешті до третьої частини розрахункової, де ми почали будувати статичну характеристику регулювання як процесу. І для того, щоб її побудувати, нас цікавило, яка ж буде потужність у турбіни при різних витратах. І от ми вже з вами почали вести цей розрахунок, розподілили для наших витрат, які у нас весь час були одні й ті самі. Ми їх розбили на самому першому занятті і цю логіку розбивки зберігали до сьогоднішнього заняття. От, вияснили, на який кут треба повернути розподільчий вал, щоб забезпечити необхідну витрату і необхідну ступінь відкриття клапанів. Вияснили, як треба тоді, щоб сервомотор перемістився, щоб забезпечити такий кут повороту розподільчого валу. І далі нарахували серію ентальпій, ось вони у нас, які будуть спрацьовуватись у клапанах при різному ступені відкриття. Як наслідок, з різними параметрами пари поступатиме наша пара до соплової коробки, і ступені сегменти турбіни, перший її ступінь, буде зазнавати різних параметрів пари впливу. І от, відповідно, це впливатиме на те, що потужність регулюючого ступеня досить сильно змінюється протягом експлуатації. От ми якраз по цим ентальпіям і розрахували на минулому занятті потужність регулюючого ступеня. Ось у нас збоку навіть записана послідовність наших дій, як ми це робили, але ми вже це розібрали. Як бачите, лишилося нам не так багато стовпців дорахувати. Наступним етапом, як бачите, ми хочемо знайти так зване аш один. Якщо пригадуєте лекції, це якраз була так звана ентальпія змішування.
Оскільки після кожного клапана пара поступала із різними параметрами, то відповідно для всієї турбіни, окрім першого ступеня, ці параметри змішаються. І от якраз наша задача розрахувати цю ентальпію змішування, це насправді не дуже важко. Ось нам пишуть рівняння, як це зробити. Перш ніж ми на нього подивимось, давайте пригадаємо із лекцій, де ми теж розглядали цю ентальпію змішування, що вона собою представляє. Що ось у нас є лінія початкової ентальпії, H нуль. Ось, маємо різні тиски за регулюючим клапаном номер один, номер два, номер три. І як наслідок різні тоді параметри, з якими пара заходить до регулюючого ступеня. Тоді як наслідок в регулюючому ступені спрацьовується в сегменті, який пов'язаний з першим клапаном, ось така кількість енергії, на другому сегменті менша кількість енергії, на третьому ще менша. І як наслідок точка закінчення процесу розширення для всіх сегментів різна. Тим не менше, як пам'ятаєте, після регулюючого ступеня йде велика камера змішування, для того, щоб ці параметри могли перемішатися між собою і вже для інших лопаток були одні й ті самі параметри. І оці осереднені параметри, ось вони у нас. І один нам тут показано на діаграмі. Здавалось би, а якщо ж ми говоримо про осереднені параметри, то чому і один не посередині? Ми якраз пам'ятаємо, що просто цієї пари по кількості більше всього. Цієї суттєво менше, а цієї геть зовсім трошки. Того й виходить, що хоч параметри різні і середні, здавалось би, мали бути десь ось тут, але ж враховуючи кількість, що ось оця пара переважає, то і відповідно якраз ентальпія змішування ближче до цієї переважаючої кількості пари. І це ми якраз можемо з вами прослідкувати ось по такому рівнянню, де у нас якраз і пишуть, що ентальпія змішування – це початкова ентальпія мінус тепловий перепад, що спрацьовується на першому клапані, помножити на його витрату, плюс на другому клапані помножити на його витрату, плюс на третьому на витрату через третій клапан. І ділиться це все на загальну витрату. І от, відповідно, можемо це все порахувати. Ось. Для цього тоді беремо нашу початкову ентальпію, яку ми визначали за допомогою H S-діаграми. І у нас, в нас уже записано, ось отут під рисунком я її сховав, три тисячі п'ятсот тринадцять. Ось, і пишемо тоді тут три тисячі п'ятсот тринадцять мінус. Відкриваємо дужку, і в дужках будемо зараз записувати якраз добуток от всіх цих перепадів ентальпій, про які ми казали. Тобто жі один множимо на аш нуль один плюс жі два множимо на аш нуль два. У нас тут пусті комірки, здавалось би, нащо його тоді писати, але ми ж напишемо одну формулу для всього стовпця. То хоч для цієї комірки тут у нас нулі, ми все одно їх записуємо, щоб вони у нас далі збереглись. І треба помножити на ось оцей аш нуль три. Є таке. І потім це все поділити на загальну витрату, на ось цю. Тицяємо Enter, і ось отримуємо якраз значення. Протягуємо його вниз. І от якраз у нас нарахована серія значень для всіх-всіх клапанів. Відповідно, із такими параметрами наша пара буде далі працювати у турбіні. Тобто, починаючи від цієї відправної точки, пара буде розширюватись до кінцевого тиску. І тепер наша задача порахувати, скільки енергії вона при цьому зробить. Ось оцю жовту комірку порахувати. І порахувати її можна точно так само, як ви це вже робили у минулому семестрі, точніше, у позаминулому, а ні, ні, перепрошую, да, у минулому семестрі по дисципліні турбіни Т С С. Коли ви там якраз рахували потужність відсіку. Оце воно якраз і є. Це точно та сама задача, тільки в чуть більш спрощеній постановці. Зараз ми її з вами виконаємо. От. Для цього, знову ж таки, будемо користуватися аш ес-діаграмою, оскільки самий зручний, самий наочний спосіб. Ну і відповідно, як пам'ятаєте, як ви робили у минулому семестрі по турбінам. Ви шукали початкову якусь ізобару, зараз я її візьму, напевно, чорним кольором, він буде більш контрастний. Ось, початкова ізобара пе нуль, якась початкова ізотерма Т нуль. На перетині шукали аш нуль, початкову ентальпію. І далі мали якийсь кінцевий тиск, ось він у нас, пе ка. Вели від точки перетину пе нуль і те нуль до перетину із пе ка. Ось отут у нас десь перетин трапляється. І ось так знаходили адіабатний тепловий перепад. Зараз наша задача точно така сама. Тільки з тою відмінністю, що ми зараз в дещо іншій постановці рахуємо. В минулому семестрі по турбінам ви не зважали на те, що у турбіни є клапани, що у них відбувається якесь розширення. Ви вважали, що розширення в самій турбіні відбувається прямо з самого початку в обход клапанів. Зараз ми вже цю ситуацію уточнили, розібралися, але подальше розширення теж будемо вважати в такій самій досить спрощеній постановці. Тільки трошки інший підхід. Тепер ми початкову точку будемо шукати не на перетині пе нуль і те нуль, бо воно для нас вже не грає такої ролі, а на перетині пе три і аш один. Тобто на перетині ось оцих параметрів, що я щойно виділив жовтим кольором. Це буде наша відправна точка для розширення пари в турбіні при змінних режимах. Тобто наша задача знайти в аш ес діаграмці пе три, наприклад, ось воно, знайти аш один, наприклад, ось воно, і на їхньому перетині ми знаходимо точку, від якої опускаємось ізоентропно вниз до перетину із лінією кінцевого тиску пе ка, яке в нас задано за умовою. І отут, відповідно, стався перетин, і це буде той самий аш нуль, який ми шукаємо. Тобто, як бачите, підхід точно такий самий. Просто шукаємо не по тиску і температурі початкову точку, а по тиску і ентальпії. І от нам це, відповідно, треба з вами зробити. Давайте для прикладу один рядочок подивимось. От, е, значить, ось, наприклад, цей рядочок і будемо дивитись, що я жовтим кольором виділив. Тільки нам ще треба глянути, який у нас кінцевий тиск. А він у нас ось записаний. Раніше ми його записали, а взагалі заданий за умовою. От, у нас є файл завдань. І в цьому файлі у нас фігурує якраз кінцевий тиск. Ось, тиск у конденсаторі. Є по варіантам він у нас. От у мене цей тиск п'ять з половиною кілопаскаль. Тоді, відповідно, давайте зараз розрахуємо необхідний для нас тепловий перепад ось для цієї точечки. Отже, тоді відкриваємо знову нашу аш ес діаграму, беремо червоний яскравий колір. Ось, і давайте шукати. Отже, параметри у нас пе три п'ять шістдесят сім мегапаскаль, тобто п'ятдесят шість цілих сім десятих бара, і три тисячі двісті вісімдесят кілоджоулів ентальпія. Шукаємо. Отже, три тисячі двісті вісімдесят кілоджоулів – це у нас десь ось тут, на око якось так. А лінія п'ятдесят шість і сім бар – це у нас, ось бачимо лінію п'ятдесят. Ось ми її, ой, неправильно ведемо. Ось ми її навели. А нам треба п'ятдесят шість і сім.
От давайте наведемо. Якщо це п'ятдесят, а ось оце шістдесят, ну, то очевидно, що п'ятдесят шість і сім, ну, на око десь тут. І от, відповідно, ми знайшли початкову точку, з якої будемо вертикально опускатися до перетину із лінією кінцевого тиску.